Десь там, у далекому далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка: війна чотириногих з крилатими. Це сталося тоді, коли чотириногі та крилаті. Посварилися між собою і розпочали війну. Обидва ворожі табори на великих радах обрали собі ватажків та обмірковували, як їм воювати. Птахи послали на розвідку до чотириногих комара, який, сховавшись під листком, підслухав. Що говорилось на їхній раді? Він чув, як лисиця напрошувалася на посаду ватажка і переконливо доводила. Коли я підніму довгого пишного хвоста вгору, мов бойове знамено, його бачитиме усе наше військо. І це надихатиме всіх у бою. Отож і обрали її ватажком. Тоді лисиця розповіла, як керуватиме боєм. Ти, вовче, станеш з правого боку, звеліла вона. А ти, ведмедю, з лівого. А все наше військо. Стежитиме за моїм хвостом. Поки я хвоста триматиме вгору, значить, справи наші йдуть добре. А коли опущу справи кепські, все це комар розповів птахам. Орел, обраний за ватажка, негайно розпорядився. Ви, комарі. Підете у бій першими, гуртом насідайте на ведмедя та вовка, летіть прямо в очі, щоб вони нічого не бачили. А ви, завзяті шершні, налітайте на лисицю, жаліть її в хвіст і в живіт. Коли обидва війська ринулися в бій, Комарі блискуче виконали своє завдання. Разом з ними кинулися в атаку і шершні. Коли перший шершень ужалив лисицю у хвіст, вона жалісно заскиглила. Ой, вовче, друже, якась гаряча куля влучила мені у хвіст. Нічого, тримайся. Вище піднімай знамено. гукнув вовк. Аж тут і другий шершень вжали в лисицю. Ой, ведмедику, друже. Вже друга гаряча куля влучила мені у хвіст, заплакала вона. Ой, як мені пече. Ой, не хочу я бути ватажком! — Тримай хвоста вгору! — гримнув на лисицю ведмідь. Бо інакше все військо загине. Раптом на неї налетів цілий рій шершнів. Вони жалили і в лапи, і в хвіст, і в живіт. «Ай, Пекучі кулі посипалися на мене, наче вогняний дощ. заскиглила лисиця. Пропали ми, будьте виваташками, не можу я терпіти, не витримаю більше. Лисиця. Мерщій підібгала хвоста і чим дуж дременула у кущі. Вовк та ведмідь і собі кинулися навтьоки. Звісно, чотири ноги були розбиті вщент, і програли війну. Тут і казочці кінець, а хто слухав молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.